А якщо ви оглянули людину і в неї немає кровотечі з кінцівок, але військовий почав скаржитися на біль в грудях, інтенсивний біль, звичайно, треба підійняти одежу і оглянути грудну клітину. Що ми бачимо? Ми бачимо вхідний отвір в правому відділі грудної клітини і позаду, трохи розвинеться, ми бачимо вихідний отвір. Що робити в цій ситуації? А, ці отвори повинні бути максимально швидко заклеєні так званими оклюзійними пов'язками. Як вони можуть виглядати в тих аптечках, котрі будуть у військових і сил Т Р О? Особисто бачив такі оклюзійні пов'язки, їх дві у кожного бійця. Якщо є вони в наявності, вони відкриваються і наклеюються на зону ураження. Одна спереду, інша позаду. В багатьох немає таких оклюзійних пов'язок і треба буде їх робити самостійно. А, головним фактором, котрий а, має місце в конструктивних особливостях цієї пов'язки, є те, що вони мають клапан. Навіщо цей клапан? А, коли куля потрапляє в грудну клітину, вона пробиває її зовні, а, може поки що пустити, а, і може вилетіти з другого боку. Пневматоракс – це стан, котрий дослівно переводиться як повітря а, в грудній порожнині. В нормі в грудній порожнині повітря немає. Давайте уявимо, що це скляна банка, в котру а, ми поміщаємо надувну кульку. Скляна банка – це грудна клітина. Надувна кулька – це наша легеня. Коли ми дихаємо, під час вдиху кулька внутрі банки розкривається. Коли ми видихаємо, вона спадається. Повітря між кулькою і банкою в нормі немає. Коли куля чи уламок пробиває грудну клітку, вона пробиває кульку. І повітря починає потрапляти туди, де його не повинно бути. Ззовні, через вхідний отвір і вихідний, і через пробите, пробиту легеню, коли ми вдихаємо повітря. А якщо цей процес розвивається повільно, це може не завдавати дуже серйозної шкоди постраждалому. Але коли повітря дуже багато і воно продовжує потрапляти в грудну порожнину, воно може стискати саму легеню і стискати серце і судини. Це має назву напружений пневматоракс. При цьому стані Дистрес респіраторний, тобто порушення дихання, буде наростати. Це може бути швидко, може бути не дуже, не дуже швидко, але людина буде скаржитися, що їй гірше, що їй важче дихати. Ви побачите, що вона часто дихає, і ця одишка буде зростати. Ви побачите, що колір її шкіри синюшно-блідий. Біль всередині грудної клітки буде серйозним, та в ділянці серця він буде наростати. Якщо така ситуація відбувається, я вже сказав, перше, що ви робите, ви заклеюєте вхідний і вихідний отвір. Якщо у вас немає таких оклюзійних пов'язок, з нашими консультантами з Америки ми домовилися робити пов'язку з того, що у вас буде. В аптечці військового може бути харчова плівка, і її треба туди вкласти, якщо у вас немає оклюзійної пов'язки. В аптечці військового може бути скотч. Зараз ми будемо це показувати на а, стрічці цій, але в реальній бойовій ситуації це має бути скотч з дуже міцними такими а, адгезивними властивостями. А, при цьому, якщо людині легше сидіти, вона може сидіти при цьому, тому що коли вона лягає, дихати може бути важче. Що ви при цьому робите? Отвір, котрий ви бачите тут, треба заклеїти цією імпровізованою оклюзійною пов'язкою. Для цього ми відрізаємо шматок харчової плівки п'ятнадцять на п'ятнадцять і прикладаємо щільно до цього місця. Якщо поранений може нам допомагати, нехай допомагає, тримає це так. Заклеюємо цю пов'язку ось таким чином. Один. Трохи підніму. Угу. Два. Руку прибираю. Три. Прибираю руку. Таким чином ми формуємо клапан. На вдиху він буде спадатися і не давати повітрю потрапляти крізь вхідний отвір в грудну порожнину. На видоху повітря може стравлюватися через цей отвір. Отвір позаду, на котрому може людина лежати, поки що заклеюється наглухо.
А, що відбувається далі? Далі ми стежимо за станом постраждалого. А, повітря може припинити потрапляти в грудну клітину завдяки тому, що ми зробили. Але цього може бути недостатньо. Як ви про це дізнаєтесь? А, постраждалий буде скаржитися на те, що йому знову стає зле. І дихати все важче і важче при цьому. Це буде казати про те, що напружений пневматоракс прогресує, і вам не залишається нічого, як готуватися до декомпресії грудної порожнини. Для того, щоб знизити тиск і припинити стискання серця і крупних судин. Як це правильно робиться? За правилами це робиться голкою, котра є в професійній аптечці. Це так звана декомпресійна голка, її довжина вісім сантиметрів. Але у нас трохи інші умови, і такої голки може не бути. А, тому адаптуємося до ситуації. Периферичні катетери. Найкраще буде підходити катетер помаранчевого кольору. А, в нього є голка, але її довжина чотири з половиною сантиметри. Це менше, ніж вісім, але це краще, ніж нічого. Для багатьох людей цього вистачить, щоб дістатися до грудної порожнини і стравити надлишковий тиск. Як це буде відбуватися? Трохи обличчям до камер. Для того, щоб вірно це зробити, пункцію треба робити в двох можливих точках. Перша точка – це четверте, п'яте міжребер'я по передній пахвинній лінії. Як знайти цю точку, ви зараз побачите на цьому, на цій схемі, котра зараз у вас на екрані. А передня пахвинна лінія – це лінія, котра формується опущеною кінцівкою і йде ось тут, вертикально вниз. У чоловіків вони вона майже завжди співпадає з лінією соска. Саме в цій точці я би робив декомпресію в цій ситуації. Як це буде відбуватися? Ви знімаєте захисний колпачок і робите о, прокол грудної клітини перпендикулярно до поверхні, доводячи катетер з голкою до самого кінця. Це буде виглядати приблизно так. Він зайшов до кінця, я його вставив повністю. Після цього я відкриваю, о, відкриваю кришечку. І якщо ви вірно діагностували напружений пневматоракс, звідси вийде повітря під тиском. Буде такий звук характерний. Пш.
Голку ви дістаєте при цьому через десять секунд. І внутрі грудної клітини залишається тільки пластиковий катетер. Він фіксується лейкопластирем, і в такому стані постраждалий буде далі евакуюватися. А, якщо четверте-п'яте міжребер'я неможливо по передній пахвовій лінії, шукаємо другу точку, яка має назву середня, друге міжребер'я по середньоключичній лінії. Як знайти цю лінію? Ключиця в нас йде від плеча до грудини, ось вона. Умовно проводимо середину і опускаємо вертикальну лінію вниз. Під ключицею розташоване перше міжребер'я. Те міжребер'я, котре ви добре можете промацати, це друге. Тобто пункцію я би робив тут, у цьому місці. Ось так. Дві точки. Або четверте, п'яте по пахвинній лінії, або друге міжребер'я по середньоключичній лінії. Так ви можете врятувати людину від пневмотораксу. І ще важлива деталь. А, як ще можна діагностувати пневмоторакс, не маючи великого спектру приладдя та девайсів, навіть не маючи стетоскопу? Ви можете послухати людину. Якщо пневмоторакс має місце, дихаємо глибоко, то на боці ураження ви не будете відчувати вухом дихання, якщо міцно притиснетеся до грудної клітини. А на боці а, інтактній, тобто збереженій, дихання буде. Якщо ви помилилися і пневмотораксу не було, а, але ви все ж таки прокололи грудну клітину а, подібним катетером, не лякайтеся. До чого це може призвести? Максимум буде невеликий локальний пневмоторакс об'ємом п'ятдесят-сорок мілілітрів. Може бути невелика кровотеча, можна зачепити а, а, артерію, котра йде під а, ребрами. Вони невеликі за розміром, кровотеча не буде масивною і ви не погіршите такими діями стан постраждалого. В цій ситуації ми йдемо на цей ризик, тому що користь його перевищує. Тому ми робимо цю декомпресію. Ця декомпресія може бути зроблена а, звичайним солдатом американської армії, армії НАТО. Це не медична а, навичка. І за протоколом її може зробити кожен, хто проходив спеціальний курс і має в наявності а, такі засоби.